Що робити, щоб ваші рослини краще вкорінилися? Крок перший. Беремо препарат Валагра. Якщо у вас немає мірного колпачка, колпачок від пляшки буде 25 мл. Це якраз потрібна кількість на 10 літрів води. Відміряємо, виливаємо, беремо чарівну палку-мішалку, все добре вимішуємо. Крок другий, і якраз вам буде лайфхак. Берете цю ж саму палку, робите невеликі отвори в сторону кореня, не глибше 15-20 см. Для чого ми це робимо? Для того, щоб розчин не розтікався по поверхні, а саме дійшов до нашої кореневої системи. Але ж не робіть це буром, щоб не травмувати кореневу систему вашої рослини. Крок третій. Проливаємо наші рослини. Як ви бачите, розчин розтікається не по поверхні, а йде в наші зроблені отвори. Друзі, цю процедуру робите два рази з інтервалом 5-7 днів, і ваша рослина віддячить вам доброю, міцною кореневою системою. І нехай росте!